Скільки ти маєш гривень готівкою? п'ятнадцять гривень. Порахуй, скільки у тебе гривень? двадцять п'ять. Скільки тут гривень? п'ятдесят. Скільки ти маєш гривень? п'ятдесят шість. Подумай, якими купюрами можна утворити сто гривень. Це може бути дві купюри по п'ятдесят гривень, п'ять купюр по двадцять гривень або десять купюр по десять гривень. Подумай, на якій купюрі зображений Володимир Великий та град Володимира у Києві. Це одна гривня. Без грошей, як без рук.